Я осипала себе снігом. Так добре, така краса. Дивіться, де я. Бачите? Ви бачите? Я не буду ходити, бо сніг такий гучний, він так голосно зі мною розмовляє, то я не буду ходити, буду стояти на місці і записувати далі. Що вам сказати? По-перше, я вам передаю цей стан, стан цієї благодаті. І я зупинилася на тому, що розповідала вам, що ці декілька днів я не писала відео і за вами дуже сильно заскучила. Але я була в таких внутрішніх станах, процесах, я проживала, проживала себе повністю. Я працюю з родом, з родами, з космічними і земними, скажу вам так, щоб ви знали. І приймала, приймала з архангелами, спілкувалася з своєю духовною командою. І стільки усвідомлень прийшло. Я водночас і приймала дари, і розуміла, які вже є розпаковані дари у мені. І це, знаєте, просто я почала казати, що сила така, що безмежна, безмежна любов і неосяжна. І дуже цінно, коли ми розуміємо, що ми носимо в собі, коли ми даємо для себе час, можливість зупинитися. І саме в ці такі періоди вони дуже глибинні, вони дуже потужні, вони надпотужні. Я вам перед цим знімала відео і казала, що дайте собі час, дайте можливості, побудьте в тиші, зробіть собі щось приємне, послухайте душу, бо тому що в цей час воно як постійно, як кожен час, але тепер особливо потужно льються на землю такі Божі потоки, сонце, Весь простір, весь всесвіт так ніжно землю огортає, інколи вже не ніжно. Ви бачите, що це проявляється у різних природних умовах по всьому світу. Інколи ніжно, інколи людей будить і трусить, термосить, але сила підсилюється з кожним днем. І завжди тут у нас, у цьому нашому земному просторі, є все, є всі ідеї, є всі можливості, є навіть ті можливості, які ще не винайдені, для того, щоб нам було жити легше. Є різні винаходи, все це є тут. Але це все залежить від того, наскільки ми розширимо своє поле, своє сприйняття, свою свідомість. І коли такі періоди, вони на кожного будуть діяти по-різному, тому що коли ми живемо і ми думаємо, що є диявол, є Бог, що є дві сторони, що є темрява і світло, то це один рівень свідомості. Коли ми живемо у триєдинстві, що ми знаємо, що все є Бог, і кожна ситуація в житті, навіть якщо щось з нами стається, щось, якісь біди, чи ще щось, чи ще щось, це є уроки, це є такі важелі, які нас чогось учуть. Але якщо ми знаємо, що все є Бог, і Бог нас веде, то ми в цій довірі живемо, і ми взагалі нічого не боїмося. У нас вже тоді немає страху. Але щоб до цього прийти, то є певні, е, певні алгоритми дій. О, так, можна сказати і так. І що робити? Щоби виходити, я дивлюся, як щоб я більше вам показала краси, і щоби... Ну добре, отак і стоїть. Є певні алгоритми. Наприклад, якщо, і ще ж, ще ж скажу, що все тут добре, все тут для нашого розвитку, для все тут є, щоб душа себе могла згадати і проявити. Розумієте? І коли ми живемо і бачимо, що тяжко, що з усіх боків нас сковує Зло, пітьма, якась журба, якась тривога. Це все, по-перше, є наше. Ці всі емоції є наші. Добре, це ми побачили. А як з цього вийти? От ви бачите, що хтось живе вже зовсім по-іншому, в когось легко все проявляється, ніби та людина щось і не напрягається, а в неї все так, як йде, як по маслу. Чому це так? Для, це дано для того, щоб ми могли вчитися, щоб ми могли бачити, як у інших буває і як у себе, щоб ми могли себе, знаєте, як переоцінити, що ми в собі несемо і чи воно нам потрібно. Вже, може, той багаж, він нам, він нас, нам хід сповільняє, може, той багаж нас до долини гне, може, ми ходимо і наша спина нерівна вже від того багажу, від того такого чогось недоброго і чогось, знаєте, як ми любимо владу критикувати, всіх, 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 всіх. А це, якщо ми когось критикуємо, це означає, що ми цю критику, цього критика ми маємо в собі, і до себе ми такі самі критичні. Так от, щоби помаленьку, помаленьку, крок за кроком виходити з оцих таких темних, густих вібрацій і частот, ми просто, знаєте, маємо так, як, як оце сонечко, як оце сонечко прекрасне, ми маємо свій ліхтарик усвідомлення, погляду увімкнути. В кожен день, в кожну мить ми маємо звертати увагу, куди ми віддаємо свою силу, енергію, куди направлена наша думка, а що ми в даний момент пережовуємо, кого ми пережовуємо. І таким чином, коли ми збираємо всю свідомість і вирішуємо, що ми хочемо відчути, як це жити на руці Божій, як це жити, що диявола нема, чи це взагалі реально, чи це якась казка нова, бо скрізь і всюди вчуть, але всюди також вчуть, що є триєдинство.
Є оця божественна свідомість і є божественне милосердя, є божественна мудрість, є божественне співчуття, є божественна краса, є божественна любов, гармонія, мир. І це все є на противагу тому, що ми можемо побачити в собі. І нам треба весь промінь в серце, у себе, у серце, у голову, у своє тіло, бо тіло наше, воно підказує нам. Ми були ще маленькі, і від себе дуже багато болю запакували. Там образа, там нерозуміння, там ми з такою щирою душою прийшли, щось розповіли, щось своє усвідомлення, а нас так плюц, як кота у какашки. І нам так боляче, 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 але ж ми малі, і ми від себе то заховали далеко, далеко, далеко. І скільки всього ми напакували у себе, у серце, у груди, у, за спину. І з цим живемо, і з цим ходимо, працюємо, їмо і спимо, з цим ми живемо. Воно давить нас, болить і пече, тому що проситься, відпусти вже мене, відпусти вже мене. Ти вже можеш по-другому, тепер вже все, час. Вібрації, частоти, земля, сонце, небеса, всі допомагають, всі допомагають, відпусти. Бо хто не відпускає, той зробить перехід у інший, у духовний світ. Скільки в нас тепер інфарктів, інсультів, скільки у нас виходів з тіла. Жив і нема, жила і нема людини. Бо тому що коли, це взагалі таке глибинне питання, коли ми не в... душа бачить, що вона більше, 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 більше набирає, більше занурюється у цю критику, у цю безвихідь, у цю журбу, у цю всі ці темні емоції, що вона більше на себе набирає ваги, що вона їй легше вже вийти з цього життя в духовний світ, щоб не в тяжеліти, нема такого слова, щоб душу не придавити сильно, щоб душа, тому що душа як виходить у духовний світ і е, З цих усіх досвідів, бачите, благодать сиплеться. Благодать сьогодні цілий день. Витає у повітрі, хапайте її жменями, беріть, живіть у цій благодаті. Але щоб цю благодать побачити, треба спершу, треба спершу дозволити собі просто відпустити. Тут хтось є живий? Чи це сніг паде? <laughs> Може, там якийсь заєць? <laughs> Отакі звуки. І це. Треба спочатку дозволити собі хоча б побачити, що отут я злюся, а тут я такий злий, що дайте мені мокрий папір, я його перекушу мокрими зубами, перекушу зубами від злості. <laughs> Є така поговірка. І ми просто маємо побачити, що тут я хочу, щоб було по-моєму, тут я знаю, що я правий, хто там інші, хто там. А в кожного є своє життя, розумієте? Кожен сюди прийшов прожити певні досвіди. Чому ми маємо за когось вирішувати? Чому ми комусь маємо бути суддєю? Чому ми комусь маємо свої принципи, ідеали навішувати, своє розуміння? Бо кожна душа приходить сюди, на землю, себе згадати і у всіх оцих важких, легких, різних досвідах відчути, яка ти справді, яка ти справді. А як відчути? Це коли ти йдеш не по шаблону, коли ти робиш, коли ти робиш те, що ти хочеш, а когось це дуже сильно бісить. І хтось не розуміє, що цим бісінням лише собі гірше робить, бо тому що та душа прийшла, вона собі набуває свій досвід, розвивається. Якщо вона навіть у ту глибину занурюється, вона там бере якісь глибинні скарби, пізнає, винирює, життя своє несе. Це інше, інші справи, це інший досвід іншої душі. А чого це вас має тригерити? Чого це вас має мучити, бісити? Дайте кожній людині жити, жити, робити свої помилки, робити свої усвідомлення. І оце, цей алгоритм, як виходу з темряви, як воно тяжко звучить, як воно страшно звучить, виходу з темряви у світло. Це просто ви маєте помічати. Ага, тут я критична, надто критична. Я бачу цього свого критика. Я приймаю, я даю цьому місце бути. Я стільки років з цим росла, жила. Але тепер я хочу інші відчуття відчути. Хочу Прожити Божу довіру. Як це жити у Божій довірі? Добре, критика ми замінили на довіру. А тут у нас ще є багато велетенський клубок з різнокольорових ниток, вини, відчуття провини, страху, що там, гніву, журби. Це все є оці емоції такі густі, як той дьоготь, що тримає нас, тримає і не відпускає. Що робити?